І там, я пригадую дуже добре, ходили діти. Я думаю, що вони були і, можливо, сільського, а може, і міського походження. Вони ходили, жебрали і вони співали. Я цю пісеньку пригадую. І ця пісенька співалася: «Ой, умру я, умру я, поховають мене, і ніхто не буде знати, де могила моя. І ніхто не зап... і, і ніхто не згадає, ну, і ніхто не прийде, і ніхто не згада, тільки ранньою весною соловей заспіва». Вони ходили між людей і просили, щоб їм нам. Мати продавала все, що можна було продати, щоб вижити. Звичайно, все неслося, все коштовне неслося до Торгсіну, де, як відомо, все це зважувалося і давалося як можна меншу ціну. Пізніше за ті купони, що мати діставала, вона могла діставати продукти. І вона, значить, приносила. Пригадую собі також такий випадок, коли вже не було що занести, тому що всі коштовності мати вже віддала. Одного ранку її, вона, її довго не було вдома, і пригадую, вона прийшла десь біля полуденку, в неї була опухла щока, і там, де колись у неї був золотий місток зубів, була просто западина. І тоді вона принесла клуночок, я пригадую, із гречаною крупою. Це, цей, ніколи цей момент.